Бачите, от швидше потягнув чуть, і вже воно може бути вузлик. А як буде вузлик, то багато лишнього клопоту. Так що дійсно це все робиться дуже акуратно, дуже обережно, щоб не перетягнути, не затягнути.
Старанно, хрестик за хрестиком, рівненський ескулап створює картини. В його арсеналі понад півсотні вишитих робіт. Є настінні картини, сорочки та чоловічі галстуки, а ще рушники. У нього єдине правило, щоб не було на вишивці жодного вузлика. В помешканні лише вишиті прикраси.
Ось це перші роботи, де представлені натюрморти. Це, звичайно, ми любимо вирощувати квіти, а чоловік вже їх вишиває на картинах. Далі, трошки пізніші роботи – це пейзажі. Тут, звичайно, переважають світлі тони, тому що ми така сім'я світла, весела.
Вишивати рівненський анестезіолог почав зі школи. Його майстерності навчила мама. Вже тоді роботи вчителька демонструвала на увесь клас. Те, що він захопився жіночим хобі, не погоджується. Каже, вишивати може будь-хто. На захоплення витрачає увесь свій вільний час. Навіть, зізнається, бере до рук голку з ниткою на чергуванні. В госпіталі для інвалідів війни талановитим колегою пишаються. Його картини прикрашають усе відділення.
Те, що він займається вишивкою, це рідкість велика, мабуть, бо це жіноча справа, а от нього, бачите, душа до цього лежить. І це вроджене, мабуть, це не набуте.
Рукодільник, але вже в медичному халаті Олександр Левчук щодня відвідує хворих. Без нього не обходиться жодна операція.
Зараз я на своє безпосереднє робоче місце виконувати свою роботу.
Коли на своє хобі лікар знаходить час, сам не знає. Щоразу після робочого дня поспішає додому, щоб закінчити новий вишитий шедевр. Людмила УСІК, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».